У львівських Карпатах Євген Забіякін орієнтується добре. На відміну від решти учасників клубів історичної реконструкції, він приїхав на Маківку з Львівщини. Добре орієнтується не лише в географії краю, але й місцевій історії. Відтак вирішив переодягнутися у бійця десятого штурмового батальйону Кайзерівської Німеччини, який історично і дислокувався у місті Лева. Якщо інші беруть силою і натиском, то його товариші більше покладаються на спритність та мобільність.
Штурмові батальйони створювалися під час Першої світової війни, бо показала практика, що фронтальні атаки доводять до великих втрат і результату ніякого не відбувається. Тому створювалися із фахових бойців, сержантів, унтер-офіцерів, спеціальні групи по п'ять, по шість чоловіків, які вооружалися легкою зброєю, гранатами, саперними лопатками і вночі переходили лінію фронту і зачищали ворожі окопи.
Натомість у Карпатах Володимир Савєльєв орієнтується значно гірше. Сюди приїхав ж бо із Києва. Та ще й переодягнений у мундир бійця сорок четвертого Камчатського полку, що входив до складу російської імперської армії. А отже, хочеш не хочеш, а таки мусить програти. Та, зізнається чоловік, для нього головне не так перемога, як участь.
Приїхав я сюди, тому, тому що ну, це була моя мрія, я дуже вдячний своїм колегам з товариства «Пам'ять», з галицьких військово-історичних клубів, що вони допомогли мені здійснити мою мрію. Я багато читав. От, всю зиму я читав про бої на цьому напрямі Стрий-Мункач. Ось і зараз я знаходжусь тут. Це дуже зворушливо.
Спочатку усі бійці, що приїхали на Маківку, знайомляться між собою та деякий час просто мирно розмовляють. Проте недовго. Невдовзі лунає сигнал до бою і між ними розпочинається сутичка. Звідусіль лунають вибухи гранат та постріли стрілецької зброї. Як і дев'яносто п'ять років тому, Маківка у вирі війни. Нагадаймо, бої за неї тривали з двадцять дев'ятого квітня по друге травня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року. Тоді російські війська хотіли сфорсувати свою переправу на Угорщину, однак наткнулися на курінь українських січових стрільців, який у кривавих боях таки зупинив загарбника. Після цього російське військо розпочало відступ з Галичини. Степан Грицюк, Андрій Турянський, ен те а Новини.